Народна рада столиці зібралася на перше засідання у будинку Київради. За 100 метрів від будівлі кількасот тітушок. Прийшли нібито розбирати барикади на Майдані. Зайди називалися корінними киянами. Але прикрасилися георгіївськими стрічками, як найманці харківського губернатора Добкіна.
Надоело мне смотреть, когда фашистские мрази топчут землю моих дедов.
Скажите, почему я выбрал президента Януковича?
Ваша идеология утопия!
На Хрещатику непроханих гостей зустріли вишикувані загони самооборони, народні депутати «Свободи» та інших опозиційних сил.
Сьогодні ми проводимо такий суботник, прибираємо Майдан. Ну і сьогодні таке у нас прийшло генетичне сміття, різний такий непотріб людський, який таки паразитує, бомжує, продає своє майбутнє за 200 гривень. От. І вони сьогодні прийшли в намаганні знищити нашу такий острівець свободи.
Зірвати народні збори провокаторам не вдалося. У колонній залі Київради зібралися кияни, які дійсно хочуть навести лад у своєму місті.
Власть будет принадлежать народу, киевлянам. И они будут уже диктовать, что надо делать, как распоряжаться теми же бюджетными деньгами, куда их, и не воровать, и контролировать.
Хочеться нарешті, щоб прийшли справжні господарники, які займуться всіми сферами. Ми позбавимося від корупції і в ЖЕКах, в дитячих садочках і в інших комунальних закладах.
Київ – це є місто, в якому абсолютно унікальна ситуація знищення місцевого самоврядування, і ми вимагаємо, ми, кияни, негайні вибори до Київської міської ради, негайні вибори міського голови, відновлення в Києві і вибори до районних рад. Це зміна тих відповідних норм закону, бюджетних законодавства, а також зміна закону про столицю, це наведення ладу в міському господарстві, це припинення незаконних забудов, припинення нищення історичного вигляду нашого міста. Виконання цих вимог нам треба покласти на Народну раду міста Києва, яка представляє собою такий тимчасовий орган, який бере на себе відповідальність за стан в місті.
Народне віче постановило вибори мера та міськради провести 13 квітня, а задля відновлення комунального господарства припинити податкову дискримінацію столиці.
Насправді ми з вами здатні господарювати, і ми здатні господарювати набагато краще, ніж вони. А чому? А тому що ми один одному довіряємо. Є скринька, люди скинулися, і ми прийняли рішення просто елементарно поміняти каналізацію Укрдому. І от ми це зробили, розумієте, ми це зробили буквально 3 дні тому. Без Попова, без Макеєнка, без Гереги. Якщо ми справді почнемо далі самоорганізовуватися, почнемо справді будувати метро на Троєщину, ну, умовно кажучи, то може це і на краще. Може ми насправді зрозуміємо, що ми можемо самі брати справу в свої руки, а умовно кажучи, забити на цю владу, на будь-яку владу, якщо вона не виконує наші вимоги, І самі працювати на благо громади.
Народні ради, які створені і в місті Києві, і в районах сьогодні активно створюються, це якраз ті органи представницької влади, які мають вирішувати нагальні буденні проблеми киян. Головне завдання сьогодні в умовах Революції Гідності Народної ради в місті Києві – це, звичайно, координування своїх зусиль з Майданом, організація місцевого самоврядування і організація загонів самооборони. Сьогодні загони самооборони, в принципі, киянами вже активно створюються, тому що, окрім того, що ми не маємо органів місцевого самоврядування, ми ще й не маємо на нормальному рівні правоохоронних органів.